Всім привіт! Вас вітає компанія Agro Import Group. Сьогодні на огляді ми маємо корпус Quivogne PAL п'ять тисяч один. Всі ми бачимо його перед собою в зібраному вигляді. І багато фермерів, господарств чи холдингів, які мають дискову борону Quivogne Fleo-Fleo, неодноразово бачили цю позицію і тримали неодноразово її в руках. Наша компанія Agro Import Group продає як в зборі корпуса, так і окремо продаємо центральну частину корпуса, кришки, боковинки, втулка, все, що він власне складається. Я не знаю, чи в кожному господарстві є можливість його правильно збирати. Чи в кожному господарстві є прес на п'ятдесят тонн, яким це правильно запресувати, не молотками, а саме пресом. Чому? Для того, аби не порушити підшипники, не порушити кожну деталь і зібрати правильно. Наша компанія Agro Import Group збирає таких корпусів в рік більше ста штук. Саме для наших клієнтів і для наших партнерів. Тому якщо у вас є дискова борона Fleo-Fleo, чи вам необхідний такий корпус в розборі, але клієнт хоче його придбати в зборі, ви можете звернутися в нашу компанію, купити ці всі запчастини або купити корпус в зборі. Які ваші переваги? Переваги в тому, що ви отримаєте оригінальну деталь від компанії Agro Import Group за ціною п'ятсот євро. А такий самий корпус, який привезений буде із-за кордону, з Франції, буде вартувати тисячу євро мінімум. Тому, якщо ви хочете придбати всі деталі окремо і в себе на господарстві зібрати даного корпуса, ми вам рекомендуємо не збирати самостійно, а зібрати це для вас. Саме компанія Agro Import Group має можливість зібрати корпус для вас, для вашого господарства чи для вашої компанії. Звертайтеся. Зараз ми вам продемонструємо процес збирання даного корпусу. Зараз ми беремо кришку, Quivogne. От перед тим, як сюди класти кілечко і е, запресовувати два сальники, її треба змастити. Промазали для того, щоб сальнику було легше заходити. Закладаємо кілечко і е, пресуємо по одному сальнику.
Ми поклали вже другий сальник. Зараз ставимо таке кільце, щоб цей сальник сів повністю. І ставимо нашу шайбочку, якою ми це запресовуємо. І працюємо. Все. Ось ми запресували одну кришку, ми бачимо ось кільце і повністю сіли сальники. Ми це бачимо, що вони повністю сіли до кільця. І тут залишається така от невеличка частинка. Все, кладемо і робимо так само другу кришку. Да? Нам треба промазати корпус, ми беремо і так гарненько, гарненько змащуємо. Це нам полегшить роботу в подальшому в запресуванні підшипників і встановленні кришок. Ось, ось так воно виглядає. Кладемо корпус, беремо підшипник. Зараз будемо запресовувати верхню обойму підшипника. Зараз ми маємо запресовувати цю кришку, але перед цим ми сюди положимо наверх прокладку. Ось наша прокладка є. І тепер ми ложимо нашу кришку. Тепер закручуємо її болтами.
Оп. Оп. Тепер нам треба промазати е, обойму підшипника. Ось так беремо, намазуємо. От. Не шкодуємо мастила. І тепер цей підшипник кладемо сюди в обойму. От він туди сів. Отак. Поправили. І зараз беремо ще один підшипник і так само запресовуємо підшипник. Спочатку кладемо цю обойму, от, але перед тим як кладемо, нам треба її змазати так само. Ось. Кладемо цей підшипник і це все пресуємо. Вже ми запресували підшипник, зараз кладемо кришку, кладемо кришку і закручуємо болти. Зараз ми забираємо цей корпус, беремо тепер втулку, беремо цю боковинку, але перед тим, як будемо запресовувати втулку, також треба промастити тут все гарненько. Все промащено, тепер ставимо сюди і запресовуємо цю втулку. Все, далі вже вона не йде. Це ми можемо побачити, що втулка є запресована до кінця. Беремо корпус, ставимо для подальшого пресування втулки сюди. Так, беремо і ставимо втулку тепер сюди. І тепер запресовуємо.
Все, воно сіло на своє місце. Запресували нашу втулку, тепер провіряємо, чи воно крутиться. Все воно сіло на своє місце, все воно крутиться. Все добре. Перевертаємо. І тепер будемо пресувати наступну. Процес такий самий. Все, ця сторона також сіла. Забираємо наш корпус. Зараз ми перевіримо. Якщо все правильно зібрано, він має крутитися. Все крутиться, працює і вперед, і назад. Це все має крутитися від руки. Шату немає. Тепер залишилось тільки занести його на фарбування. Опа! Дану позицію ви можете придбати в нашому інтернет-магазині Agro Import in U A. Робіть замовлення, і якщо у вас виникнуть якісь питання, під цим відео буде декілька номерів телефонів, буде посилання на наш сайт. Звертайтеся, ми з радістю вам допоможемо. Ставте вподобайку цьому відео і підписуйтесь на наш канал.